Доброго часу моїм глядачам. Отакий цікавий різьблений виріб тридцять чотири і сім грама. Корабель з підписом. Внизу підпис. Дуже цікава річ. Таке якби вирізано на зубі. Хто знає, підкажіть, що це. От з одної сторони отаке, а де вже різане, дуже подібне на кисть. І вже різане на, е, знято шар, і вже різано на, на кисть. Що то таке може бути? Всім дякую за перегляд.